В хорошому випуску зараз у вас скільки інтеграцій?
3,5.
3,5.
Ну, це три просто інтеграції, одна нативна, коли ми не кажемо нічого про бренд, але він умовно є в кадрі.
В середньому за один випуск ви скільки збираєте за оці три інтеграції?
Ну, там така кореляція, ну, ж у нас дуже багато позицій, типу, там є скетч, є партнер, приз за випуск від партнера, є просто партнер питання, тому, ну, мені дуже важко сказати прям. Ну, там, ну, давай умовно, там, від 150 до 300 тисяч може бути одна інтеграція.
Угу.
Ну, от там, якщо буває дві їх, буває три. Типу, от так.
Угу. Ну, порядок цін такий.
Да.
От скажи, будь ласка, як ви підходите до планування і стратегії, да, де у вас в основі планування має лежати настільки суб'єктивна річ, як заходить, не заходить? Як можна передбачити, да, що творчий, унікальний продукт буде виходити з певним ритмом і не тільки виходити, а й досягати певних показників медійних?
Дякую. Ну, ще варто сказати, що монетизація з Ютубу навіть за мільйон приносить копійки. Ну, і до того, що от як вести бізнес, на монетизацію навіть можете не розраховувати.
Да.
Тобто за ваш заробіток це чисто реклама, яка є.
Я просто скажу, що у Fedoriv Vlog монетизація приносить між, мені здається, 5 і 10% того, що ми витрачаємо на те, щоб все це зробити.
Ну от, да.
Ну, тобто, менше, ніж 10%. Ну так, для розуміння масштабу цифр.
Зараз ми на тому періоді, що у нас те, що ми гарантуємо, ми 90% набираємо. Ну, тобто просто вже є розуміння, скільки в середньому є перегляд, ми його гарантуємо, це гарна цифра.
Угу.
Навіть коли у нас нове шоу, я приблизно розумію, скільки воно набере. Умовно, у нас там був спецвипуск, новорічний, підсумки року. Просто. Я кажу, він набере 500-600, трошки менше, ніж зазвичай, але і він так і набрав. Він просто вже є розуміння, як...
Да. І ви трішки знижаєте ціну.
Та, трошки є розуміння, як зреагую, да, там стрім набере, онлайн такий, ну, бо просто вже воно якось тримається з невеличкими похибками. Ми завжди ставимо, от Андрій так робив, тому ніколи майже не було там проблем, скандалів. Умовно, коли у нас ролики набирали по 300 тисяч, він гарантував спонсорам, що він буде набирати 200. Тобто ми ніколи не ставимо найвищу мітку, бо різне може статися, ну там скандал, щось не зайшло, там YouTube за мати зрізав і да.
Угу. Да, розумію. Я почув.
І так воно і зараз. Типу, ми ставимо трошки менше, ніж реально набираємо, щоб на випадок чого не було проблем. А навіть якщо і таке там раз на рік відбувається, у нас є стільки варіантів дозакрити це питання. У нас другий канал, ранкове шоу, фанфіки, інстаграми, ми в шортс можемо вилити, у нас шортси набирають по 200-300 тисяч. Ну, тобто закритись не проблема.